Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні, власне, той день, коли Богові віддаємо те, що є Боже, а кесарю те, що є кесареве. Сьогодні молимося і почитаємо святий животворящий хрест. Молимося за доброго, чесного президента, щоб Господь нам дав, щоб цей президент, який прийде, щоб він не був для нашого народу тяжким хрестом. Хрестопоклонна неділя. Половина посту, дорогі браті і сестри, вже за нашими плечима. І сьогодні Господь молиться, прийшла година. Прийшла година, Господи, прослав свого Сина. Прожив 33 роки на землі. Не дуже то великої слави зазнав в Вифлеємській стайні, коли втікав до Єгипту, коли жив у убогому Назареті, коли скитався з апостолами по тій землі, спав під голим небом. Дуже багато тої слави? Хіба не дуже? Але в тому часі святого Великого посту, коли ми зациклені є над тими 12 останніми годинами із життя Ісуса Христа, де Христос молиться, ревно молиться до свого Отця, прослав свого Сина. О, там пішла слава. З неба почули голос люди і апостоли: прославив і прославлю. І найбільше слави, коли зазнав Ісус Христос, це за останніх 12 годин свого життя. Початок тої слави – поцілунок Юди. Потім ланцюгами в'язали, вели його через Кедрон, поток, кинули його до води. Били його по дорозі. Скільки він тої слави зазнав в домі Анни і Каяфи, коли плювали, били його, проречи, хто тебе вдарив. А скільки тої слави він зазнав, коли сидів в льосі в домі первосвященника Каяфи, а у дворі Пилата. А перед Іродом, який на нього надів білий плащ і назвав його божевільним.
А коли бичували, а коли вінець терновий, хрест тяжкий і смерть на ньому. Оце є слава. І хто би сьогодні, дорогі браті і сестри, хотів такої слави? Хто би з нас, я чи ви сказали: Господи, ану трошки прослав мене, ану трошки вознеси мене. Ясно, я, ви, кожен любить, як нас хвалять, добре говорять, коли нас не осуджують, коли цінять нашу працю, коли цінять нашу думку, коли все навкруги є чудово. Ну, така слава ще нічого. Але хто би з нас хотів сьогодні зазнати такої слави, слави Христа Животворящого, якої зазнав наш Божественний Спаситель? Це є така наша перша рефлексія, дорогі мої. Коли маєш хрест, коли на тебе плюють, коли ти вдома є висміяний і є пусте місце в тій хаті, коли на роботі тобі не ведеться, коли маршрутці тобі не вступають місце, коли ніхто не рахується з твоєю думкою, коли тебе готові бичувати, коронувати, а навіть розіп'ясти. Дивен Бог во святих своїх. Але, дорогі браті і сестри, апостол каже, отоді радійте, бо Господь хоче з вами поділитися своєю славою. Це є той клаптик тої слави, яку Господь хоче дати кожній людині. Першу неділю Великого посту в Римо-католицькій церкві читається Євангеліє Преображення Господнього. Я собі ставив питання, чому? Ну, преображення читається на преображення. А вони читають в першу неділю Великого посту, але потім трошки глибше розважити, і воно має глибокий зміст, дорогі мої. Тому що час Святого посту з першого дня і по останній той день – це ніщо інше, як піднесення наше на високу гору. Апостоли були втомлені, йшли через цілу ніч, висока надзвичайно гора, були голодні, були виснажені, куди він нас веде, для чого маємо через цілу ніч підноситись на ту гору, але яка була нагорода? Господи, нам добре тут з тобою, збудуємо три намети, преображення. І тому, дорогі мої, ми на протязі тих 40 днів підносимося з вами по дорозі того посту на ту високу гору, щоб там отримати те, що Господь показує апостолам, отримати преображення. Піст має нас преобразити, інакше він не має жодного смаку і жодного змісту.
Ідемо виснажені, бо піст виснажує, піст упокоряє. Боже, може, піст денервує деколи людину. Чому так, а не інакше? Чому має того дотримуватись, інші не дотримуються? Ніц. Нагорода буде така, що отримаєш таку солодкість душевну, що скажеш, мені таке добре, Господи. Коли я цілковито преобразив і змінив своє життя. А як воно є сьогодні? Хто сьогодні постить? Хто сьогодні готується до сповіді? Хто сьогодні, дорогі браті і сестри, поважно сприймає час Святого посту? І то є трагедія. Мені один знайомий товариш розказав мені таку <clears throat> історію свого життя. Така, знаєте, не має ніякого відношення до релігії. Я так мусив вислухати це все, але, думаю, Господь потім дав мені якесь таке примінення до тої історії. Коли я був малим хлопчиськом, каже, мав років 12, ми гралися в дворі, то футбол, то карти на переміну. І підійшов до нас старший хлопець і каже: хочете, я навчу вас грати одну гру в карти? Та гра називається брідж. Я тої гри не знаю. Добре, навчилися, нам сподобалось, каже, ми грали її, каже, я вже був такий запеклий ігрок тої гри. Потім воно від нас відійшло, як звичайно, пройшло 20 років, я одружився, пішли до одної компанії. І там хтось запропонував, каже, як до дівчата з дівчатами, жінки з жінками, хлопці з хлопцями, там, коли якась є якась імпреза. І хтось запропонував там з чоловіків розкинути карти і заграти брідж. Він каже, я спеціаліст. Я, каже, знаю, як то грається, я розпочинаю, каже, роздавати ті карти. Каже, я роздаю, а старший чоловік до мене каже, слухай, а що ти робиш? Ну, та, каже, роздаю карти, будемо грати брідж. Ні, направду, без жарту, яка то є гра? Та брідж, каже, ну ні, не жартуй, то щось інше, ну то не то. Він каже, я готовий був собі дати відтяти руку, що я є добрий спеціаліст по тій грі. А той чоловік каже, не знаю, але то зовсім не є то, що ти хочеш роздавати. То не є, каже, гра в брідж. Він каже, бачите, 20 років назад я був впевнений, що той нас... А той хлопець навчив нас щось інше. А я 20 років думав, що я вмію грати ту гру. Я так вислухав, знаєте собі, то мені не було дуже цікаво. А потім так собі думаю, Як воно гарно пасує до мене, як до священника. Я 20, скільки там під 12 років, можу думати, що я є добрий католицький священник. Я можу так тільки думати. Христос добре каже: Господи, відчини нам, я вас не знаю. Як? Ми Твоїм ім'ям проповідували, ми Твоїм ім'ям бісів проганяли, ми Твоїм ім'ям навіть померлих воскресали. Я вас не знаю. Чому? Бо ви чинили беззаконня. Якби так, дорогі браті і сестри, взяти апостола Петра, Павла, помістити в нашому домі так на якийсь час, хай собі трошки поживуть. Знаєте, через півроку вони гарно нам подякують, мені, вам, в нашій хаті за гостеприємність, а виходячи з квартири, так собі розважте, вони ще запитають вслід, а перепрошую, ще хотіли запитати вас, а якої ви віри? Ми католики? Та так без жарту. А якої ви віри? <laughs> Як Петре, то якої ми віри? Та ми католики, ходимо до католицької церкви. Ну добре, лишіть тепер жарти в спокою, а так правду скажіть, якої ви віри. Бачу так, знаєте, в хаті образи серця Ісуса, серце Марії, бачу, щось трохи католицького є, висить хрест, ну щось видно, десь деколи в неділю навіть хтось з хати йде, з молитовником в руках. Але, перепрошую, якої ви віри? Та ми католики. Ну так без жарту. Бо просто бачу, цілими днями, просто апостол Павло каже, цілими днями бубнить телевізор, грає музика, немає спільної молитви, діти цілий час сидять в гаджетах, немає збереження посту, в п'ятницю їдять м'ясо і так далі. Чоловік з жінкою свариться, часто приходить випивши, а перепрошую, але дійсно, якої ви віри? Сипете мати. Чоловік ображає жінку. Жінка непослушна чоловікові. А якої ви віри? І ви знаєте, так собі замислився, все життя можна думати, та як той думав, що вміє грати брідж, а потім було розчарування. Цілий час все життя можна думати, що ти є великий католик. І так сьогодні, в часі того посту, перед святим животворящим Христом, дорогі мої, маємо запитати так щиро перед Богом, а якої я віри? Коли обманюю, коли не заховую посту, порушую час посту.
Може, навіть не починав того посту. Навіть ті дрібненькі постанови, які я дав Господу Богу на початку, дрібні. З нас ніхто не робить поважних постанов. Ніхто з нас не робить поважних постанов. Хто би хотів хоч в часі Великого посту, окрім неділі, просто піти в обідній час, перейтися на залісі по лісі і відмовити хресну дорогу за доброго президента, за мир в Україні, за свій край, за свою родину, за своїх дітей. Господи, хочу посвятити якийсь окремий час. Хто? Може, я постановляв, що не буду вживати алкоголю, але там десь іменини, там у родини. Ну, Господь простить, простить, звичайно. Може, хтось постановляв без солодкого, чи без м'ясних страв, чи якась інша постанова, чи без музики, і все рухне повністю, то є тільки дрібота. Ніхто з нас не робить, я в тому числі, якихось надзвичайних постанов, що я маю прийти до сусіда, примиритися, чи з родиною, чи з близькими. Ото є час посту, дорогі мої. І все життя можна думати, що я є великий католик, але задай собі питання, якщо я сиплю мати, якщо я оглядаю порнографію, якщо воно є стимул мого життя, якщо, не дай Бог, є зрада, чи в думці, чи ділом, то якої я віри? То не так просто, дорогі мої. Спрос перед Богом буде направду поважний. І на закінчення сьогодні ми почитаємо святий животворящий хрест. Це є слава. І коли апостол Павло був взятий до третього неба, де бачив небо, що око не бачило, вухо не чуло, Бог приготував тим, які його люблять. І коли запитали і думали, що він буде хвалитися тим, що він сам написав: «Я мав видіння невимовні». Хто би з нас не хотів побачити неба? І коли думали, що той апостол буде пишний, буде гордий, буде хвалитися тим, що Бог йому дав, той апостол сказав: ні, я не буду хвалитися тим, що я бачив. Але він сказав в покорі серця: не дозволить мені похвалитися тими, що я зробив перед Богом, а він багато зробив. Він найбільше трудився серед всіх апостолів, але він показав свої руки. А написано є в Святому Письмі, що апостол Павло носив на собі рани Ісуса. Він мав стигми. І він каже: не буду хвалитися лише моїм святим животворящим Хрестом.
Тільки буду хвалитися хрестом Господнім. Бо хрест – це глупота для євреїв поган і для греків, а для нас, що спасаємося, це є сила Божа. І тому сьогодні, якщо тобі маєш якесь терпіння, якщо маєш в родині якийсь хрест, а має кожен із нас, отим, дорогі мої, можеш похвалитися. Не своїми студіями, працею, бізнесом, здобутками того світу, все залишимо. Але якщо маєш хрест, хрестом можеш хвалитися. І на закінчення, бо про хрест це є тема, вічна тема. Старий Завіт Мойсей. Твердолобий, каменосердний народ. Вивів з єгипетської неволі. 10 кар на Єгипет бачили все перед їхніми очима. Провів їх через Червоне море. Мало їм було доказів Божих. Дав їм ману з неба. І Господь бачить, що вони собі зробили золотого тельця. Бог їх покарав за це. І далі серце є тверде, як камінь. Гарно колись один сказав до священника, чи може Бог сотворити такий камінь, якого би сам не міг підняти? Ну таке провокаційне. А священник каже, так, він давно вже той камінь сотворив, і тим каменем є твоє серце. І далі, дорогі мої, Господь посилає на той народ ядовито, страшно ядовиті змії. Всюди вони вилазять, жалять, але змія як жали, температура 40. І вони все рівно не звертаються до Бога. Вони починають брати різні ті свої препарати, свої якісь трави пити, але ті трави не діють. І вони бачать, як гинуть їхні діти, то весь народ був пожалений зміями. Така була кара Божа. І тоді звернулися до Мойсея. І Мойсей звернувся до Бога. А Бог каже, зроби хрест. На тому хресті повіш мідяну змію. І кожен, хто буде вжалений змією, якщо гляне на той хрест, то й яд їм не зашкодить. І коли Мойсей зробив той величезний хрест і сказав до того народу, який був жалений, ще хтось там намагався себе врятувати, але ніц не давало. Але Мойсей каже, тільки гляньте, з великою любов'ю і довірою до Бога, гляньте на той хрест, і в ньому буде ваш рятунок, ваше життя і ваше спасіння. І коли змії жалили, а вони дивилися на той хрест, бачили, що не діє той ядовитий яд.
Дорогі мої, якщо в Старому Завіті хрест, який ще не був усвячений Божою кров'ю, якщо цей хрест мав таку силу, що жодна смертоносний яд не мав на них ніякого впливу і вони жили, то сьогодні, коли жалить нас гріх, коли жалить нас беззаконня, коли змія спокуси старається вжалити і вбити нашу душу, наше життя, сьогодні єдиний наш рятунок – це є хрест Господній, хрест, на якому помер наш Спаситель. І хто з вірою погляне на той хрест, хто в своєму серці віддасть йому глибокий поклін, повірте, жоден яд диявола, сатани, спокусника і змія не буде мати жодного впливу на наше духовне життя. І каже добре святий пророк Ісая: браття мої і сестри, та ж ваш Господь виписав ваше ім'я на своїх долонях. Які ж то, дорогі мої, мають бути величезні долоні Бога, щоб на тих долонях вмістилася кожна людина, від Адама і Єви і навіть до тої людини, яка ще не прийшла на світ. Господь каже, виписав кожне ім'я ваше на своїх долонях. А коли прийшов на землю, ваше моє ім'я навіки прибив до святого животворящого Хреста. Ваше і моє ім'я є прибите цвяхами до святого животворящого Хреста в Божих долонях. А один святий добавляє, а в серці Господньому є вписане наше життя. І тому сьогодні кланяємося Святому Хресту, молимося за нашу державу, за мир в нашому краю, за добрий вибір президента. Це і наш християнський обов'язок піти проголосувати і віддати Богові те, що є Боже, ми робимо в церкві, а потім віддати кесарю те, що є кесареве, так, як вчить наш Божественний Спаситель. Амінь.